Бажаю здоров'я, шановне панство! Сьогодні знімальна група військового телебачення працює з аеророзвідниками 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади, які працюють на Курщині. А допомагає їм в цьому безпілотний літальний апарат українського виробництва «ГОР».
Він має досить багато плюсів в порівнянні з ВВКою. Перш за все, основним являється плюс – це подвійний модуль. Ти не, ну, скажімо так, не маєш якогось такого впливу відносно погодних умов і його експлуатації, відносно того, там, чи то сумерки, чи то ранок, чи то день, чи то ніч. Із плюсів також і тривалість роботи, стабільність зв'язку є великим плюсом.
Літаємо на БПЛА ГОР. Зараз знаходимося в Курській області. Зліт не могли показати, бо потрібно екстрено взлітати. І ворожі крила висять, то ми не могли так довго бути на відкритому просторі. Польотне завдання саме зараз знайшли гармату саушку ворожу, яка веде вогонь по наших позиціях, яку безпосередньо зараз подаємо на артилерію. І далі будемо проводити ураження по ній. Велика кількість артилерії. Вони добре їх маскують, але за допомогою таких БПЛА змішаної камери тепловізійної денної, це досить легко їх виявити з любої замаскованої позиції, з любої відстані. Так як зараз ми навіть бачимо через всі кущі, ми бачили, як вона заїхала на тепловізійну камеру в день, ту саушку. Колонами вони не їздять, не спостерігали, вони малими бронегрупами атакують. Мала концентрація в порівнянні з Донбасом, так як вони не очікували такого прориву з нашої сторони. Але вони потихеньку стягують сили і збільшують свою концентрацію на цьому напрямку.
Тут дуже багато лісів, скажімо так, необроблених, які ще стоять, так би мовити, в яких ще можна нормально замаскуватися. Якщо, для прикладу, взяти ситуацію на Донбасі, то там, відповідно, лісів як таких вже і нема. Тобто, і там проводити розвідку набагато легше. В цих краях ліса свіжі, так би мовити, не кошені, не оброблені, тобто, відповідно, тут дуже легко замаскуватися, заховатися, і, відповідно, щоб знайти ціль, відчутно це все проводиться важче.
ГОР доволі досить добре себе поводить в повітрі, стійкий. В максимальних складних, то це в нас було, туман непроглядний взагалі при землі, те, що ніщо не літає взагалі, навіть ворог, але ми за допомогою цієї камери досить багато знаходили позицій ворога.
І з успіхом їх подавали на ураження для артилерії.
В гора камера стабілізація зображення, скажімо так, майже як на квадріку в режимі АСА. Тобто вона досить стабільна і плавна картинка, що дає можливість навіть в тих же ж лісах шукати на великій дистанції, бувало таке там порядка 7-8 км, спокійно навіть піхоту розглядати. Також нічна камера там дуже хороша, тобто вона, по-перше, має в порівнянні з ВВ-кою, вона має хорошу як роздільну здатність, так і можливість зумити і може працювати на більших висотах.
Це звичайний геймпад, по суті. За допомогою нього власне, відбувається саме управління модулем, тобто камерою. Якщо, для прикладу, на лелеці управління цільовим навантаженням відбувається з допомогою клавіатури з комп'ютера, то тут я можу робити все те саме, але за допомогою, власне, цього геймпаду. Як на мене, зручніше.
Захват цілі – це дуже зручно для коригування, більш чітке та стабільне зображення. Чисто захопив ціль, і камера тримає її в центрі.
На коригуванні особливо зручно дуже. Можна зафіксувати ціль, і потіє там за комп'ютером я можу чилити собі, тому що цей автозахват виконує всю роботу, по суті, за мене. Мені не треба камеру доводити. Найбільше, що мені тут запам'яталося на Курщині саме, це, чесно, не було дуже смішно, тваринку було шкода, коли росіяни в дворі, чи то з цивільними, чи то з військовими в цивільне передягнуте, з автоматом бігали по двору за свинею і застрелили її. Тваринку шкода.
Тут ще спостерігали такий гран-туризм собі міні, те, що вони з посадки в посадку колонами на велосипедах тікають.
Перше, це факт, що спрацював ефект несподіванки. Як би там вони не розказували, що вони готувалися, але по факту вийшло так, що вони все-таки не були готові. Були певні моменти, які, скажімо так, все-таки нам зіграли на руку з їхньої сторони. Відносно того, як швидко вони зорієнтувалися, ну, скажімо так, за декілька днів також вони вже вся лінія бойових дій постійно моніторилася крилами противника. Причому вплоть від кордону, навіть в Сумах постійно літали ворожі крила. Зараз вже, ну, на щастя, скажімо так, їх відчутно зменшилось. Ну, звісно ж, швидше за все, це завдяки небесному розрізу.
Чим далі і чим краще бачать очі в повітрі, тим краще і оперативніше управління в командування, тим більше можливостей знищувати ворожі цілі на більш дальній дистанції. Тому, як на мене, досить велика роль. Це важливо.
Моєю мотивацією являється це те, щоб те, що відбувається в тих містах, де воно зараз відбувається, не дійшло до мого дому. Мені раніше ще, ну, типу, снився сон, що я, будучи малим, стояв біля мами і повз мене проїжджала ворожа техніка. І цей сон у мене засів в голові, і я до останнього сподіваюся, в мене є дитина, я сподіваюся, що вона цього не побачить.